Ваша честь, Ігор Коломойський звернувся до суду з скаргою в порядку статті триста три Кримінального процесуального кодексу у зв'язку з тим, що ним було направлено заява про вчинення кримінального правопорушення рядом осіб, службових осіб категорії А, службових осіб державних та правоохоронних органів. Дана заява була направлена шляхом поштового зв'язку до Національного антикорупційного бюро. Згідно даних Укрпошти, вона була, надійшла до НАБУ двадцять третього вересня і згідно статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу повинна відомості до єдиного державного реєстру досудових розслідувань повинно бути, було внесено не пізніше двадцяти чотирьох годин, а саме двадцять четвертого вересня відповідно. Однак до сьогоднішнього дня Ігор Коломойський не має відомостей про те, що відповідні відомості до єдиного реєстру були внесені. Вважає таке, таку дію бездіяльністю і користується своїм процесуальним правом, яке передбачено статтею триста три, та звертається до Вищого антикорупційного суду з даним, з даною скаргою. Власне, чому підсудність саме Вищого антикорупційного суду також обґрунтована у скарзі, оскільки з, також до скарги була до, до, додана заява про кримінальне правопорушення з всіма можливими на сьогоднішній момент додатками, і суд мав можливість побачити таку заяву про кримінальне правопорушення, то е, мій довіритель вважає, що в, е, в діях певних осіб, про які йде мова у даному, у даній заяві, даному повідомленні, вбачаються ознаки злочину, передбаченого частиною п'ять статті сто дев'яносто один та частиною два статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України, що дає підставу вважати, що така, такі справи є підсудні Вищому антикорупційному суду. Також внаслідок таких дій моєму довірителю було нанесено матеріальну шкоду у особливо великих розмірах, приблизно двадцять мільярдів гривень, про що також є докази, які додані до даної заяви. І також, враховуючи те, що ряд осіб, про які йде мова, як я вже вище зазначала, є службовими особами категорії А, а також службовими особами державних органів, правоохоронних органів, то підслідністю і підсудністю, перепрошую, в даному випадку є Вищий антикорупційний суд. В зв'язку з тим він звернувся до, до Вищого антикорупційного суду. Стосовно заяви, то коротко, чому така заява повинна бути зареєстрована, то відповідно до статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу не допускає до статті, до частини чотири не допускається відмова в реєстрації е, т- кримінального правопорушення у е, єдиному реєстрі. Е, Також е, в відповідно до положення про єдиний реєстр е, в- до такого реєстру вносяться коротко відомості щодо кримінального правопорушення, е, з обставини, так, які були детально описані у е, заяві про кримінальне правопорушення з доданими доказами та додатками. Також, е, відповідно до практики та позиції Великої Палати Верховного суду, звертаю вашу увагу, що м, Верховний суд говорить про те, що заяви е, такі повинні бути зареєстровані, але якщо в подальшому орган досудового розслідування не знайде ознак кримінальних правопорушень, він має право закрити відповідне кримінальне провадження на підставах, які передбачені статтею двісті вісімдесят чотири Кримінального процесуального кодексу України, але зобов'язаний орган досудового розслідування реєструвати відповідні заяви та повідомлення про кримінальні правопорушення. Також звертаю вашу увагу, ваша честь, що дані норми Кримінально-процесуального кодексу та положення про єдиний реєстр є імперативними за своєю правовою природою і не може бути ніяких відступів, альтернативи е, щодо невнесення таких відомостей. Стосовно заяви та значущості е, так, її, хочу зазначити наступне, що е, Ігор Коломойський е, зазначає у заяві ті фактичні обставини, які стали йому відомі в силу його господарської діяльності, а також в силу його володіння прямо або опосередковано такими підприємствами, як ПАТ «Укрнафта», ПАТ «Укртатнафта» та е, ПРАТ е, «Укрнафта Буріння». Е, Відповідно, е, в цій заяві Ігор Коломойський зазначає, що е, особою Шурмою Ростиславом було надано йому в, по- в порядку особистого спілкування вказівки та е, було кілька зустрічей, в ряді яких йому пропонувалось відмовитись від е, акцій та прав на сказані підприємства на обмін на те, що е, будуть укладені мирові угоди в розрізі відомої справи по АТ «Приватбанк», які були відкриті проти Ігоря Коломойського в різних юрисдикціях, в тому числі в Україні та за кордоном, на що мій довіритель не погодився, е, і в подальшому, що потягнуло всі інші дії, які е, спричинили заволодіння фактично його майном, його підприємствами, які належали йому на праві власності. Е, Також е, зазначається у даному, е, з- даній заяві повідомлені про кримінальне правопорушення, про дії інших осіб, е, таких як е, голова е, Державної податкової служби, який е, у змові з іншими особами е, з- анулював і прийняв рішення про анулювання ліцензій е, ПАТ «Укртатнафта», е, що в подальшому призвело до повного, повної зупинки діяльності цього підприємства під час дії воєнного стану. Також е, зазначено про порушення Працівниками Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку щодо цих підприємств прямо порушено Закон України про акціонерні товариства та законодавство про депозитарну діяльність. Крім того, висвітлений, висвітлений факт в зв'язку з цими обставинами, що <coughs> заступник голови правління Національного банку Олійник Дмитро за безнаявності у нього належних повноважень надавав розпорядження до різних банківських установ про заборону здійснення видаткових операцій за рахунками не лише тих юридичних осіб, відносно яких прийнято рішення про відчуження акцій, а й їх контрагентів, що дійсно в подальшому зупинило їхню банківську, банківське обслуговування таких осіб. Також йдеться про позаконкурсне обрання для «Укрнафта» як юридичного радника адвокатського об'єднання «Астерс», в який в той час, в той час був, до якого був причетний міністр оборони України Резніков. Тут також висвітлені відповідні факти щодо підприємства ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Також є окремим епізодом зазначено, що працівниками Служби безпеки та Бюро економічної безпеки України було захоплено будівлі ПАТ «Укрнафта» та «Укртатнафта» під виглядом процесуальної дії обшуку, який тривав більше тридцяти годин, для забезпечення доступу новому керівнику Сергію Корецького до даних підприємств під час відчуження їх. Також йдеться про факт заниження оціночної вартості експропрійованих пакетів акцій ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта», реальну, реальну вартість цих акцій і підтвердження цих акцій, тако, вартості цих акцій також було додано моїм довірителем до відповідного повідомлення про кримінальне правопорушення. І е, ще факти стосовно того, що було стосовно, стосовно слідчого, слідчого Камінського, який визнав, протиправно визнав речовими доказами акції ПРАТ «Укрнафтобуріння», всупереч тому, що акції не є матеріальним об'єктом та не можуть бути речовим доказом в розумінні статті дев'яносто вісім Кримінально-процесуального кодексу, і подав після скасування такого арешту як необґрунтованого, була ухвала судді про такий арешт, який не обрун-, який не є обґрунтованим, подав знову е, клопотання про накладення арешту на такі, е, на такі акції та визнання їх речовими доказами всупереч Кримінально-процесуальному кодексу. І також про факт ініціювання службовими особами АРМА та Міністерства економіки Передачі ПАТ «Укрнафта» в управління корпоративних прав ПРАТ «Укрнафтобуріння» у порядку, встановленому статтею двадцять один Закону України про АРМА, без передбачених законом на те підстав, оскільки таке <clears throat> це підприємство не підлягало під ті підстави, які зазначені в статті двадцять один про Закон України про АРМА. В зв'язку з такими подіями та доволі вагомими підставами звернення мого довірителя до Національного антикорупційного бюро України для перевірки даних фактів. Крім того, таке повідомлення про кримінальне правопорушення не є просто викладом обставин, а підкріплюється вже наявними доказами, але ці докази поки ще не є повними. В той час процесуальне законодавство не зобов'язує мого довірителя давати всі можливі документи, оскільки повноваження щодо перевірки фактів вчинення кримінального правопорушення є на, у повноваженнях до органу досудового розслідування. Тому, ваша честь, враховуючи ті доводи, які я зазначила, а також сам текст скарги, я підтримую повністю як представник Ігоря Коломойського його скаргу у цьому судовому засіданні та прошу суд зобов'язати службових осіб Національного антикорупційного бюро України, уповноважених на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення, та внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за заявою про корупційні кримінальні правопорушення, яка була подана і датується вісімнадцятим вересня дві тисячі двадцять четвертим роком, і також зобов'язати, зобов'язати вказаних осіб направити відповідно витяг з Є Р Д Р заявнику про внесення таких.